Вітаю, друзі! Це програма «З нуля» і я її ведуча Лариса Волошина. Коли ми говоримо про реінтеграцію окупованих територій, особливо таких територій, як Крим, Донбас, тобто тих, які перебували під владою окупанта майже десять років, ми задаємося питанням, а чи можливо вилікувати людей від тієї російської пропаганди, якою їм задурювали голови майже ціле десятиліття? Але насправді, якщо бути відвертими, щодо Криму пропаганда більш продовжена у часі. Щодо Криму пропаганду розповсюджував Радянський Союз, до нього Російська імперія. І ось зараз подолання наслідків може виглядати набагато більш подовженим і важкою задачею. Тож про все це ми поговоримо з нашою гостею. До нас вже поспішає пані Оксана Мороз, медіаекспертка, засновниця ініціативи «Нація овочів».
Вітаю, пані Ларисо.
Вітаю вас, пані Оксана.
Вітаю вас.
От оце питання щодо пропаганди. десять років, десять років бомбардування мізків. До того, ну, якщо говорити чесно, російська пропаганда в Криму процвітала і почувала себе дуже легко протягом всіх тридцяти років незалежності. Все вкладалося величезні гроші. І от як це буде? Ми приходимо в Крим, і як переконувати людей в тому, що Україна то є їхня країна?
Я б, напевно, взяла ще далі, тому що все-таки радянська пропаганда і імперська пропаганда, вона так само достатньо глибоко сидить у мешканцях Криму. Тобто потрібно ще розрізняти, що там дуже різні є люди. Там все-таки привезені росіяни, там наші українці, там кримські татари, тобто все ж таки там дуже різна складова населення, і кожен з них перебував під різними такими шарами впливу радянської, російської пропаганди. І, напевно, ось цей останній період вже після окупації, він найбільш травмуючий, тому що тут наклалося дуже багато факторів, які, власне, інтегрувалися вже повністю у всі системи, тобто і систему освіти, і державницьку систему, і комунікаційну, і так далі. Тому немає рішення готового, на жаль, зараз, і його немає ніде, щоб його десь піддивитися і так далі. Тут, як і дуже в багатьох речах, ми будемо писати свій унікальний кейс, і він, можливо, буде одним з найскладніших, який нам вдається здолати. Тому що те, що роблять зараз зе ес у, це, звісно, надзвичайні речі, але це вже військове мистецтво, яке є за певними правилами, які вони вдосконалюють і так далі. Те, що нам з наслідками пропаганди потрібно буде зіштовхнутися, це достатньо унікальна річ. І тут вкрай важливо не йти в лобову атаку. Тобто, якщо ми просто будемо розвінчувати міфи, якщо ми будемо говорити, що дивіться, ось це вам казали, що чорне, воно біле і навпаки, то це буде вкрай болючий, неефективний процес. Ми все-таки маємо відійти з боку і говорити про таку правильну контрпропаганду, де ми і м'якою силою, і, власне, таким комплексним підходом працюємо. І тут вкрай важливо зрозуміти, що ми маємо ще й вхідні умови дуже складні, тому що з одного боку українці, які зараз живуть на материковій України, вони мають так само достатньо викривлене враження про Крим. І якщо ми зараз подивимося навіть, як комунікується ця тема, з одного боку так, іде вектор того, що ми маємо звільняти Крим, всі дуже цього хочуть, і це такий вектор, який абсолютно зафіксований. Але якщо пересічного українця зараз на вулиці спитати, що для нього Крим, ми почуємо про відпустку, ми почуємо про те, що всі хочуть туди поїхати і відпочити. І це так само наслідок імперської пропаганди, яка йшла багато років, яка зводилася до того, що Крим – це тільки відпустка. І те, що стосується безпосередньо, наприклад, культурної спадщини, наприклад, дуже великої історії, про це замовчувалося або недостатньо інформувалося. І мені здається, що от зараз, коли ми знаходимося в такій точці, коли Збройні сили, вони наближаються до звільнення Криму, ми на це дуже сподіваємося, що це станеться в короткій перспективі. Нам потрібно в першу чергу зараз працювати дуже реалістично з українцями, на яких ми можемо комунікувати, і робити їх союзниками, союзниками, які будуть розуміти силу м'якої сили, які будуть розуміти, що не можна йти в лобову атаку, які самі будуть розуміти, де є міф, а де є правда. Тому що, наприклад, по тому ж міфу, міфу з чебуреками, умовно кажучи, які напряму асоціюються з відпусткою, потрібно глибоко працювати, щоб ми не посіяли цим незнанням таку благодатну основу для російської пропаганди, тому що російська пропаганда, вона з виходом нашим в Крим чи на українські кордони, вона нікуди не дінеться. І вони будуть шукати, як і шукають зараз, тріщини, і на цих тріщинах працювати.
Щодо от уявлень мешканців материкової України про Крим, було про те, що та там російський регіон, там багато росіян, ну трошки кримських татар, звісно, але ну там же ж росіяни. І це було і до окупації, це було одразу після окупації. Це розповсюджувалося, що, мовляв, от щодо в Криму, то так була якась воля якогось народу Криму. І що мене в цьому дивувало, це абсолютно не відповідало фактам. Тому що якщо ми подивимося на, про те, як Крим голосував в дві тисячі дванадцятому році, той самий опозиційний рік напередодні Майдану, коли е, лідер опозиції Юлія Тимошенко сиділа в тюрмі, лідер тодішньої опозиції, коли Юрій Луценко сидів в тюрмі, ми бачили, що Україна рухалася вже до авторитаризму. І от відбувається загальноукраїнське голосування до Верховної Ради і в той же момент до Верховної Ради Криму. І от якщо ми подивимося за опозицію е, загалом по всій Україні до Верховної Ради України проголосувала двадцять п'ять, трошки і сім відсотків мешканців України. Тобто опозиція тоді в дванадцятому році взяла саме цей відсоток в українському парламенті. Але в кримському парламенті та сама «Батьківщина» взяла саме той відсоток, двадцять п'ять відсотків. Ми можемо говорити, що Крим насправді ніколи не був настільки проросійським, як той самий Донецьк і Луганськ, де не було альтернативи. В Криму були кримські татари, в Криму були активісти, в Криму була дуже непогана діаспора дисидентів.
І от як так сталося, що українці всі ці роки абсолютно синхронно разом з Кримом, кримчанами, які казали, ми тут кримчани, ми не Україна. Українці теж думали, що це не Україна. От як так?
Інформаційне поле, яке було сформовано, і те, хто домінував. Я думаю, що зараз вже, ну якщо не всі, то дуже значна частина українців розуміє, що російська пропаганда акцентувалася на Криму і з ним працювала більш інтенсивно навіть зі всі, ніж зі всією Україною. І там якраз було дуже багато речей задіяних саме м'якої сили, саме культурних, історичних. А, наприклад, взяти, якщо взяти там екскурсії, які проводилися в Криму, вони завжди акцентувалися на імперськості, на царях, на ось цій історії, яка, власне, прив'язувала їх до імперії. І е, в силу того, що там була велика кількість завжди росіян, які приїжджали, ось, які в тому числі, що тут говорити, давали гроші бюджету Криму, от, то в людей ось ці всі ниточки, вони зв'язувалися.
Безумовно.
І зараз питання до нас, до людей, які мають з цим працювати, в тому, щоб ми відійшли в сторону і сказали: окей, це наша історія, так було, так склалося в силу певних причин. Ми перше, що маємо зробити, це вивчити і зрозуміти. І ось тут вкрай важливо, щоб ми зрозуміли, що, які це ці люди. І, як на мене, зараз нам в інформаційному просторі не вистачає розмов з людьми, які можуть розказати об'єктивно, розказати, хто такі мешканці Криму на даний момент. Зрозуміло, що ми не побачимо якоїсь коректної соціології, вона зараз неможлива, але ми можемо зробити, зрозуміти нюанси. Ми можемо зрозуміти, як ми можемо спілкуватися, наприклад, з росіянами, які туди приїхали. Чи вони поїдуть відразу всі і нам зменшиться проблем, чи залишаться, чи потрібно нам з тим, що залишиться працювати, чи це вже питання там ес бе у чи інших правоохоронних органів. Тобто, умовно кажучи, все починається з сегментації. Тобто а, нам, а, як експертам, потрібно сегментувати аудиторію, зрозуміти, на кого ми робимо ставку, і вже потім ті, на кого ми зробили ставку, зрозуміти, яке інформаційне поле потрібно сформувати в українців. Це класика комунікації, без неї нікуди. Тому що якщо в українців, які мають стати нашими союзниками, які мають не просто вдаватися до якихось лозунгів і емоцій, а які мають формувати ось цю подушку, на яку ляже потім правильна комунікація, і вони самі стануть цими комунікацією. Але люди самі цього не зроблять. Це мають зробити експерти. І зараз йде дуже багато правильних дискусій в експертних колах. Є Кримська платформа, є комунікація на міжнародну аудиторію. Але от саме масової комунікації на українську аудиторію я особисто не бачу. Можливо, це можна виправдати тим, що в нас усіх є зараз глобальна задача подолати агресора і так далі. Але якщо ми подивимося, як працює російська пропаганда, наприклад, на українську аудиторію, то вона не вигадує нічого нового. Тобто, іншими словами, повторювати сто разів ті якісь наративи, які вони транслюють на українську аудиторію, пояснювати інформаційні операції вже більш ніж достатньо. Так, їх потрібно періодично повторювати, але, як на мене, в інформаційному просторі цілком сформувалася ніша для масованої комунікації. Умовно, якщо ми зараз скажемо, що Ми будемо визволяти Крим не тільки військовим шляхом, але й інформаційним. І, будь ласка, кожен з нас може стати інформаційним воїном, який буде формувати ось цю ось цю платформу, на яку ми потім будемо рухатися і а, людям пояснювати, але не йти з ними в конфронтацію. Тому що, ну, потрібно чітко розуміти, що ми всі зараз дуже емоційні. Ось, абсолютно справедливо, тому що ми переживаємо дуже складний етап. І ось ми під цими емоціями, під загостреним бажанням справедливості зіштовхнемося з зовсім іншими людьми, яких нам потрібно м'якою силою переконувати, яким толерантністю, прикладом, не агресією. І якщо ось ця емоція на іншу емоцію не йде, звісно, нічого хорошого не буде. Тому, як на мене, зараз якраз хороший момент, щоб ми запускали ось це інформаційне військо в хорошому розумінні цього слова, тому що, ну, і в нас, на жаль, зараз поки що не було в історії якихось хороших прикладів координованого інформаційного війська. Можливо, от якраз Крим стане таким координованим правильним інформаційним військом, де певна кількість людей принаймні буде зараз для українців вести правильну комунікацію, щоб люди розуміли, як потім комунікувати, що ми хочемо досягнути і так далі. Але цього не буде без платформи. І на цій платформі ми маємо розуміти дуже багато аспектів. Наприклад, освітній вектор, він дуже важливий, тому що а, молодь а, – це один з найбільш, напевно, слабких таких сегментів, який дуже швидко піддається пропаганді і з якими росіяни, відверто кажучи, дуже глибоко працювали. І коли ще старше покоління, воно там може містки перекидати, воно бачило різні часи, воно більш детально, а, можливо, в контексті, якщо має бажання, то молодь, вона знає значно менше. І тут ось якраз Міністерство освіти, координація, Міністерство інформаційної політики і так далі, і громадський сектор, вони мають жити в достатньо такій хорошій комунікації, тому що, наприклад, ті ж культурні події, вони так само можуть бути тою м'якою силою. Наприклад, для українців, якщо зараз зробити умовний серіал, я зараз фантазую, який буде розказувати проблематику, показувати приклади, як спілкуватися, показувати приклади, як, які будуть мати наслідки негативного спілкування. Тому що Росія, вона не буде вигадувати велосипеда, вона буде йти протореними шляхами розколу. Вона буде розказувати, що там ми, кримчан, не ставимо ні в яку там, ні, ні в що. Так само, як були, наприклад, одесити і львів'яни. В Одесі не було світла, тому що його віддали Львову. Тобто оце класичний приклад, як на розкол працює російська пропаганда. Таких моментів після перемоги буде дуже багато, тому що ми будемо мати економічні виклики, ми будемо мати абсолютно гуманітарні і ряд інших. І на тимчасово окупованих територіях вони будуть загострюватися. І в Росії буде дуже багато ось цього м'яса, з якого вона може, на жаль, почати, інформаційного м'яса, для того, щоб відбудовувати свої оці компанії і так далі. І нам потрібно, щоб люди були союзниками. А для цього людей потрібно готувати.
Якщо вже повертатися до російської, давньої російської пропаганди і радянської пропаганди, то це, безумовно, татарофобія. Ми бачили, як цей міф монголо-татарського іга з, безумовно, відсилкою на Крим чомусь, а не на Москву Юрія Долгорукова, він розповсюджувався багато сторіч, є певне упередження.
Знову ж таки, де вона вкорінена? Тому що я думаю, що якщо ми все-таки говоримо про зараз материкову частину, то відношення до кримських татар, воно дуже змінилося. І змінилося і після чотирнадцятого року воно почало змінюватися, і двадцять другий рік він вніс суттєві зміни. І знову ж таки, якщо ми дивимося на якусь загальну проблематику, а мені видається, це моя суб'єктивна думка, це потрібно дивитися в дослідженнях, що це буде далеко не першою проблемою. Тому що мені видається, що все-таки першою проблемою буде така своєрідна необізнаність і е, певна загроза такого переможного погляду на Крим, що ми вас звільнили, ви повинні апріорі відповідати тому, що ми собі в голові намалювали.
Ну, тобто українці почнуть відчувати себе як загарбники щодо російського регіону, ну, проросійського.
І Е, ну, я б не вживала слово загарбники, ось, вони швидше будуть розуміти, що вони скоріше будуть бачити, можливо, в тих людях, які залишаться на території Криму, своєрідну якусь якийсь зв'язок з Росією, з колаборантами.
Угу.
І оскільки в нас ось це загострення справедливості і підозрілість, будемо відвертими, то ось це може бути таким своєрідним замінником тої фобії, про яку ви говорите. Тобто тут швидше, я думаю, що кримські татари, це моя гіпотеза, вони будуть сприйматися як апріорі проукраїнські, хоча я впевнена, що там так само, на жаль, є прецеденти, їх не так багато, але вони можуть бути. Ось, але це вже питання спецслужб. І тут ми повинні чітко сказати, знову ж таки, українцям, що спецслужби, вони зроблять свою роботу чи зробили свою роботу, і вони здійснять ефективні фільтраційні заходи, як, наприклад, вони це робили в Херсоні чи на інших тимчасово окупованих територіях. І тут кожен має зрозуміти свою задачу, що наша задача – це не шукати шпигунів, не шукати колаборантів, а наша задача – це зробити максимальну адаптацію цих людей, максимально гостинно їх прийняти, максимально їх адаптувати. Ось, і в чому ця задача буде? Ось цю карту потрібно пояснити. Умовно кажучи, я би проводила паралелі, от як ми зараз всі вже орієнтуємося в тому, куди бігти, коли йде тривога. Ще два роки тому ми цього не знали. Там ми вже трохи всі орієнтуємося в такмеді, там більше, менше, але орієнтуємося. Така ж у нас має бути в голові певна карта дуже простих дій, що ми маємо і не маємо робити. Дуже простий приклад з, з моєї сфери, того, чим я займаюся, це розпізнавати інформаційні операції, які готує Росія. Ми зараз можемо чітко і дуже прогнозовано сказати, що це буде. Ми можемо навіть промалювати своєрідні образи того, на що звертати увагу, якщо ми побачимо умовний конфлікт кримського татарина з українцем з Києва, наприклад. От, як на це реагувати, як на що звертати увагу, що це дійсно там інформаційна операція ворога чи навпаки ні. От, тобто, іншими словами, ось цей образ інформаційного воїна, ось, і його такі обладунки інформаційні, вони, як на мене, більш критичні, чим Ось ці міфи минулого, тому що міфи минулого ми не розіб'ємо за рік, за два і за десятиліття. Це те, що буде нам від, давати таку певну відрижку, дозвольте сказати, певний час. Тому що якщо ми зараз навіть подивимося на українців, які живуть в Києві, і подивимося, як люди реагують на перейменування вулиць і на перейменування того ж метро, то ми, на жаль, бачимо це і після десятого року війни, і після другого, під час другого року повномасштабного вторгнення.
А от в Криму це буде перейменування на кримсько-татарські назви.
Звісно.
Чи сприйметься українці?
Звісно, а звісно, що це буде точкою конфлікту, яким буде користуватися Росія, так само, як українська, російська мова. Тому що з одного боку ми розуміємо, що ось так всі люди не почнуть розмовляти українською, і це нормально. Тобто уся українізація, вона має бути всюди лагідною, просто наше загострене відчуття, з яким ми переживаємо цю війну, ось воно буде все одно різати слух. Тобто я навіть на себе дивлюся, тобто я дуже лояльно відношуся до людей, які розмовляють російською мовою, і намагаюся їх мотивувати говорити українською. Ось, але коли хтось коло мене говорить російською, мені стає неприємно. Ось, відповідно, аналогічно є люди з набагато більш загостренішим відчуттям, і якби вони не відносилися до людей, які жили під Росією стільки років, вони все одно на це будуть реагувати. І тут вже наша задача пояснити, роз'яснити, чому ось ця емоція, чому ось це загострене відчуття справедливості, воно не має вип'ячуватися наперед. І наскільки ми зможемо ось цю інформаційну підготовку провести, настільки буде залежати швидкість і ефективність адаптації. Тому що е, все-таки на побутових конфліктах, на їхній імітації, на роздування з мухи слона Росія багато років будує свої інформаційні операції, які є ефективними. Тому що одна справа вигадка. Тобто, якщо навіть вона буде брати якісь речі, піднімати там з радянського і так далі минулого, воно вже не буде мати ефекту, тому що все ж таки вони побачать, як живемо ми, а наскільки тут європейські вже а, уклади і так далі. І ті, хто хоче це почути, вони почують. Тобто, все ж таки, це вже буде більш радянське асоціюватися з Росією. Але от що робити з цими побутовими потенційними конфліктами, ось тут питання для мене відкрите.
От ми, коли говоримо про звільнення Криму, ми маємо усвідомлювати, що росіяни, вони вивезуть все, що будуть мати, що, що можуть втяг-, витягти звідти. Вони будуть намагатися зруйнувати все, що зможуть. Тобто там буде проблема, чи залишиться там інфраструктура, чи залишиться там життєво необхідна інфраструктура. Давайте згадаємо той Херсон, коли вони знищили, наприклад, там ті ж самі трансформатори і все проче, а тут це хлібзаводи, це багато що. Тобто Росія буде апелювати, от бачите, прийшла Україна, почала бідність. І ми говоримо про те, що українцям тут, українцям, які насправді зараз втрачають міста, спокійно, з розумінням ми відбудуємо.
от дивляться на зруйнований Бахмут або Маріуполь, треба буде пояснити, чому в Крим треба вкладати гроші негайно. Чи не станеться так, що після війни, після от цього восторгу, що ми повернули території, ми почнемо між собою чубитися, і це не тільки Криму стосується, це взагалі всіх нас стосується. От почнемо чубитися, кому дали, в кого вклали. От що з цим робити, пані Оксано?
На жаль, це буде. На жаль, це буде, і нам від цього нікуди не дітися. Ми маємо до цього бути готовими, тому що якраз після перемоги нас, як націю, очікують дуже важливі виклики. А, звісно, це не настільки кричущі і щохвилинні виклики, як зараз буквально життя чи смерть, але відстояти свою незалежність, відстояти державу, відстояти європейське майбутнє нам дуже певний час доведеться після. І тут велике питання, а який базис для цього буде закладений. І тут питання реформ дуже ключове, тому що якщо ми зараз зробимо судову реформу, ми знімемо дуже багато моментів, які стосуються запиту на справедливість. Тому що коли зараз українці бачать, що п'яний суддя збиває молодого нацгвардійця, батька трьох дітей при виконанні своїх службових е- обов'язків, і це відбувається на фоні ще кількох скандалів з корупцією і так далі, то питання запиту на справедливість стоїть дуже гостро. І, відповідно, якщо таких прецедентів не буде, якщо в нас судова система буде працювати, ми знімемо один шар. Якщо а, ми зможемо пояснити людям хоча б якісь засади, які будуть розбивати популістські моменти, ну, якщо не на корні, то принаймні люди будуть в них орієнтуватися, що, умовно, якщо не з'явився черговий популіст, а вони, звісно, з'являться, які будуть знову вчергове розказувати там про безкоштовні комунальні послуги, чи що вони завжди розказують, то, звісно, це буде сприяти тому, що люди будуть думати, що ось моя сорочка, вона мені ближче до тіла, і, будь ласка, я от сьогодні там пережила там певні якісь моменти неприємні, чи там в мене, не дай Бог, хтось загинув і так далі, мені потрібно компенсовувати не тим людям далеким, які в Криму, а ось мені конкретній людині, яка ось тут постраждала. І тут е, дуже залежить від і інформаційної політики, але ще більше залежить від тої основи, а, яка має бути. І ось тут мені здається, що ми вже трохи втрачаємо часу, тому що якраз ось ці реформи, які мають зараз вже відбуватися в дуже такому швидкому форматі, а вони відбуваються в повільному. І інформаційна політика чи протидія інформаційним загрозам, вони не працюють на пустому місці. Верніше, вони можуть працювати в дуже короткій перспективі, гасити якісь пожари, але це ні в якому разі не дасть якогось довгого ефекту. Це очевидні речі, вони очевидні всім. Але тут е, вкрай важливо не очікувати якогось чуда, його не буде. А ось скільки б наші спецслужби ефективно не працювали по фільтрації, ми ніколи не реінтегруємо Крим, якщо не буде правильної економічної політики, якщо не буде правильної інформаційної, культурної політики, освітньої політики і багатьох інших. А це все про реформи. Тому так, ми стоїмо перед величезною глибою. Мене, як людину, яка займається інформаційним полем, звісно, дуже хвилює інформаційна складова, тому що ну, от у мене просто там шаблонами стоять перед очима ці інформаційні операції, з яких ми, ми зіштовхнемося, але я прекрасно розумію, що ефективності їх не буде без реформування. Ну, до прикладу, ми маємо а, там питання з мобілізацією, так, скільки б ми не розуміли, що нам потрібні люди, в нас є мотивація і так далі, коли людина зіштовхується з процесом мобілізації і е, з військкоматами, які є зараз, в неї стоїть певний стоп. Ось це от про мотивацію і про реформацію.
Знаєте, ну вже завершуючи нашу бесіду, я все ж таки не можу не спитати, бо ви вивчаєте інформаційний простір, ви бачите російські спецоперації інформаційні, ви розумієте їх руйнівний вплив, тому що вплив – це не тільки усвідомлення тут і зараз, це неспроможність людини пристати на правильні цінності, які призведуть до її розвитку, розвитку її дітей. Тобто це фактично руйнація реальних людських життів. І от коли ми говоримо про закон про колаборацію, а він є, і про колаборантів, в першу чергу ми говоримо про кримських пропагандистів, про тих журналістів, які залишилися працювати в Криму. І одна з пропозицій – карати їх дуже жорстко. Карати їх настільки жорстко, як людей, які працювали в Еф Ес Бе, які працювали в прокуратурі, тобто тих, хто прямо служив окупантам. На ваш погляд, чи е, маємо ми все ж таки застосовувати цей репресивний апарат до журналістів так само, як до силовиків, які зрадили Україну? Чи все ж таки вони можуть бути, піти по якомусь більш такому легкому прайсу?
Ви знаєте, ця війна, вона поставила дуже чіткий знак рівності між спецслужбістами, які безпосередньо вбивають, і людей, які створюють їм цю платформу, це є в даному випадку пропагандисти. У мене велике питання, чи б мали ми цю війну, якщо б так стільки ефективно не працювала російська пропагандистська машина роками, ось, і в неї не вкладалися такі колосальні гроші. Тому в мене немає ніяких сумнівів, що, що російські пропагандисти, що колаборанти, ось, які працювали на цій же інформаційній ниві, вони мають понести найбільш жорстоке міру покарання. Ось, тобто вони внесли свій дуже руйнівний вклад в те, щоб, тому що коли людина просто стріляє, вона вбиває одну людину. Пропагандисти, вони вбивали людей сотнями, тисячами і мільйонами. І а, це, як на мене, набагато важчий злочин. Це я зараз кажу свою суб'єктивну думку, як інформаційниці, ось в тому, щоб вони понесли це покарання. І більше того, це має бути прецедент.
Тому що, на відміну від зла фізичного, яке має певні кордони, певні обмеження, інформаційне зло в нашому цифровому світі, воно поширюється значно спокійніше, швидше, безнаказаніше. І коли буде ось цей прецедент вже в сучасному цифровому світі, що якщо ти здійснюєш певні злочинні речі, то це може бути прецедент як для інших держав, так і прецедент для цифрових платформ, щоб вони змінювали свої політики. І тому що, ну, російська пропаганда, вона ж відверто не вигадала нічого такого нового. Вона вивчила просто дірки в цифрових платформах і скористалася ними. І коли ми говоримо про покарання пропагандистів, значить ми говоримо про розслідування їхньої діяльності, і значить ми дійдемо до цих корінь.
Тобто це має бути якийсь спеціальний трибунал, який досліджує.
Абсолютно. Абсолютно. Я знаю, що колеги дуже е, детально цим займаються. Я в цьому не фахівець, але е, я можу сказати чітко, що мені би хотілося, щоб це не просто було судилище абсолютно справедливе і таке е, показове над е, всіма ось цими злочинцями інформаційними, але ще й розслідування вниз тим, як вони цього це зробили і яку роль в цьому відігравали цифрові платформи. Вони не є прямими, їх не можна звинуватити, ними використали, але ми маємо дати їм чіткий сигнал і чіткі вектори, як їм потрібно змінити свої політики, щоб це зло не стало можливим знов в такому масштабі і взагалі як прецедент.
Дякую, дякую, пані Оксано.
Дякую вам.